Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику я тобі розповім про максимально топову промоакцію від біржі Binance. Якщо ти не виконував івент по альфа-поінтах, то скоріше всього, що у тебе FOMO, адже Binance кожного дня практично насипає по 100, 200, 300, а то й є винятки, коли Binance насипав 500 доларів практично з маленькими витратами. Нещодавно Binance запустив нову промоакцію під назвою Alpha Binance. І якщо ти пропустив альфа-поінти, то пропускати нову промоакцію під назвою Alpha Event буде фатальною помилкою. Промоакція для абсолютно всіх користувачів. І так як на українськомовному YouTube каналі на даний момент інформації про цю нову промоакцію немає, з тебе обов'язково лайк. Поїхали! Показувати та розказувати за це промо я буду через ноут. Але я для вас все підготував, тому що я розумію, що 90-95% користувачів торгують не через ноут, а торгують через телефон. Тому я підготував детальну інструкцію, як знайти Binance Event, як торгувати, як знайти альфа-токени. На даний момент відображається нас в івенті лише BSC та Sonic. Sui поки немає. Но я надіюся, коли вийде цей відеоролик, Sui вже буде додано. Давайте я вам покажу, як знайти Binance Event. Нажимаємо більше, заходимо через телефон на головний екран, більше, далі гортаємо донизу і шукаємо Alpha Event. Далі нажимаємо змагання, і на даний момент є змагання з альфа торгівлі на Sonic і змагання з альфа торгівлі на BSC. Поки альфа змагання з торгівлі на Sui не додали, але вони це обов'язково додадуть. Давайте, щоб цей відеоролик був прям коротко та по факту, зразу ми нажимаємо змагання і нажимаємо сюди, що ми прям перейшли всю внутрянку, і я вам про це все розповів. Кожного дня ось цей об'єм, мінімальний об'єм є на кожному токені. 622 зараз, тут є 2,5 тисячі доларів, тут 2,5, хоча я два рази одну монету додав. І Alpha Sonic є 5527 тисяч доларів. Зараз 17 травня. І мінімалка умовно в Shadow 622 долара. Через днів 3-4 я впевнений, що мінімалка вже не буде умовно 600 доларів, а буде вже 2000 доларів, а то й більше. Щоб отримати винагороду, ваш об'єм повинен бути трішки більший, ніж ось ця мінімалка. Бачимо, що у мене є 595 доларів. Щоб я війшов сюди, мені потрібно наторгувати більше, тобто є зараз мінімалка, мінімальний обсяг для отримання винагороди. Бачимо, що винагорода на одного користувача 1,7 токена.
Токени отримують перші 13 тисяч користувачів. Якщо наш об'єм буде менший за цей, то ми не попадаємо в топ 13 тисяч. А це означає, що ці токени ми не отримаємо. В кожній мережі неважливо, чи це буде Sonic, чи це буде BSC, як ми можемо замітити, є початок змагання і є закінчення змагання. Умовно, в цьому відео я вам просто розповім про змагання на Sonic, тому що всі змагання, чи це BSC, чи це на Sui, вони ідентичні, тому розказувати про всі ці змагання сенсу немає. Ви просто робите все те саме, що й робите на Соніку. Бачимо, що умовно змагання на Соніку закінчується 23 травня о 19:00 по UTC. До нашого часу плюс 3 години. Тоді закінчення 22:00. Щоб залутати ось всі ці монети, а саме Shadow, Beast і Anon, нам потрібно робити торговий об'єм. І наш торговий об'єм в кожному токені повинен бути більший за мінімальний обсяг. Якщо тут 2,5, то умовно у вас вже має бути 3000 доларів, щоб ви железобетонно просто отримали винагороду. Як торгувати, як робити торговий об'єм, як знайти, по суті, альфа-торгівлю, зараз я це все покажу. Як на телефоні знайти альфа-торгівлю. Відкриваємо головний додаток Binance, у вас буде головна, далі ми нажимаємо ринки, і є ось тут вкладки «Обрані», «Ринок» і є альфа. Нажимаємо альфа, далі ми вибираємо мережу. Якщо умовно ми з самого початку будемо робити торговий об'єм в мережі Sonic, ми нажимаємо Sonic і відкриваються всі ці монети Shadow і інші монети. Як цей івент знайти через ноут? Відкриваємо просто головну вкладку Binance, наводимо на торгівлю і є альфа. Нажимаємо альфа і ми, по суті, переходимо в альфа-торгівлю. Далі, ось тут відображаються мережі. Нас зараз цікавить мережа Sonic. Нажимаємо на Sonic і є Anon, Beast і Shadow. Зразу говорю, що, давайте ми зразу відкриємо, торговий об'єм не сумується. Умовно, якщо ви перейшли на Shadow і зробили в цій монеті торговий об'єм в 1000 доларів, то в монеті Anon і в монеті Beast ці 1000 доларів не будуть відображатися. Тобто об'єми не сумуються, але об'єм сумується зі всіх цих трьох токенів, сумується об'єм в Sonic Alpha. Це просто об'єм сумується, об'єм накопичується, і тим самим ми ще додатково, якщо ми війдемо в перші 7 тисяч користувачів, тобто нам потрібно мати мінімальний обсяг більший, ніж цей. Ми зайдемо в 7 тисяч користувачів і ми ще додатково розділимо 1 мільйон 10 тисяч токенів. На кожен На кожну людину припадає 143 токена S. Під кожною монетою є винагорода на одного користувача. Бачимо, що умовно Anon ми отримуємо, якщо ми війдемо в топ-10 тисяч, 15,3 монети. Припустимо, в Shadow ми отримуємо 1,7 монет. Але якщо ми перейдемо на Shadow, бачимо, що монета торгується по 57 доларів. Якщо ми отримаємо 1,7 монет, то це буде в районі 100 доларів. Умовно, на монеті Shadow нам, щоб попасти в топ, мінімалку з обсягом, нам потрібно зробити об'єм в 600 доларів. Щоб зробити об'єм в 600 доларів на даний момент піде декілька центів, а винагорода потенційно 100 доларів. Звісно, що до кінця івенту люди накрутять об'єм, можливо, і в 10, і в 20, а то і в 30 тисяч доларів. Але це все рівно виглядає дуже гемно, тому що ви прикриваєте затрати і ще декілька іксів забираєте до затрат. Тому які дії нам потрібно робити? Ми вже знаємо, як знайти альфу, як знайти мережу. Далі що нам потрібно? Можемо замітити, що торгувати в USDT ми не можемо. Нам потрібно на споті продати USDT, а купити USDC. І іменно ми будемо торгувати парою USDC і до цієї любої монети. Умовно є Shadow. Ми купили USDC і ми будемо торгувати. Но зауважте, давайте ми попробуємо дати назад. Там є умови, і в умовах про це також умовно, ще поки ніхто не говорить, ніхто не знає, але це максимально важливо. Давайте ми опустимося донизу. В умовах прописано бонуси за лімітні ордера. Умовно, якщо ми будемо торгувати не миттєвим ордером, а лімітним, то ми будемо лутати в 2х винагороди. Тобто не винагороди, а об'єму. Є лімітка на компі, поки не грузить, але на телефоні все прогружає. Умовно, якщо ми купили по лімітці на 100 доларів Shadow і продали на 100 доларів, то об'єм, якщо би ми це зробили миттєвим, об'єм 200 доларів. Якщо ми робимо по лімітці, тоді об'єм рахує x2. Тоді об'єм в нас буде по лімітці вже не 200 доларів, а доларів 400. Зараз ми читали умови умовно по Соніку. Але всі ці умови, по суті, ідентичні, і торгувати лімітками ми можемо як і на БСК, так і на СУЇ. І ми будемо лімітками лутати 2х більше торгового об'єму. Але не забувайте, що лімітками ми будемо довше купляти монети та будемо довше продавати. В цій промоакції немає нічого складного. Нам просто потрібно слідкувати за топом, щоб ми залишалися в топі, робити об'єм та забирати винагороду. Звісно, що на словах, можливо, це все є максимально легко, але нам потрібно робити торговий об'єм. Вся суть, нам просто потрібно торгувати. І торгувати ми можемо як і по ринку, так і лімітками. По лімітками, як я вже сказав, торгувати набагато краще, тому що 2х об'єму нам зараховує, але лімітками торгувати важче, тому що Ми будемо довше купляти токен та довше токен продавати. Але на комісіях ми однозначно більше економимо. Тому якщо у тебе, до прикладу, банк 100, 200, 300, то й, можливо, 500 доларів, то однозначно це для тебе ідеальна можливість, щоб умовно розкачати свій банк. Адже, скоріше всього, що ти не виконував Binance Point, і ти вже пропустив потенційних 1000 доларів. Тому я не рекомендую тобі пропускати цей івент, і просто ти знов пропустиш легких 500, умовно 1000 доларів. Так як івент на даний момент починає лише стартувати, починає лише набирати обертів, звісно, що перші оці івенти, об'єми будуть малі. Але якщо умовно перший івент на Соніку закінчиться, на Суї, на БСК по 30, 50, 60 тисяч доларів об'єму, то в наступні такі івенти вже треба буде робити більше. Звісно, що з кожним разом конкуренція буде зростати. На даний момент перші івенти ми можемо залутати надзвичайно жирно. Якщо ми виконаємо абсолютно всі івенти, ми зможемо забрати більше 700 доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!